Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. Росіяни вдарили безпілотниками по Тернуватому. Чоловік отримав поранення. Наразі йому надається вся необхідна допомога. Також вибуховою хвилею пошкодило будинки та господарчі споруди. Загалом протягом доби армія Р Ф завдала півтисячі ударів по населених пунктах Запорізької області. Сім разів атакували з авіації Барвинівку, Гуляйполе, Малинівку та Білогір'я. Також застосовували понад триста безпілотників, били з Ер Ес Зе Ве та артилерії.
Упродовж доби окупанти завдали п'ятсот тридцять два удари по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять сім повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
На Оріхівському напрямку росіяни провели кілька безуспішних атак. На Гуляйпільському ворог не атакував.
На Оріховському напрямку загарбницькі війська чотири рази атакували позиції наших оборонців поблизу Степового. На Гуляйпільському напрямку армія Р Ф наступальних дій не проводила.
Триває евакуація з Гуляйполя. тринадцятого жовтня евакуювали чоловіка та жінку. Нині вони живуть в гуртожитку в Запоріжжі. Якщо ви теж вирішили виїжджати, телефонуйте сто два. Обладнання на майже двадцять мільйонів гривень передали трьом підрозділам Сил оборони України. Це стало можливим за рахунок спільного оборонного фонду Запорізької області. Зокрема, два безпілотні авіаційні комплекси на двісті бортів, два транспортні засоби, пікап і мікроавтобус, більше ста квадрокоптерів та Бе Пе Ел А, а також система протидії дронам, акумулятори, зарядні станції та інше. Зокрема, забезпечили найпотре... найпотрібнішими засобами тридцять третій окремий штурмовий полк, бійці якого разом із двадцять четвертою О Ш Б «Айдар» звільнили населений пункт Малі Щербаки на Запорізькому напрямку. Вже сто сімдесят один пожежний гідрант замінили в Запоріжжі з початку цього року. Один із таких на перехресті вулиць Трегубенка та Незалежної України. Таке обладнання вкрай необхідне рятувальникам під час гасіння пожеж. Конкретно цьому вже сорок років, тож він потребував заміни. Нині його ремонтують і на перехресті буде новенький пожежний гідрант.
Виконуються роботи по заміні пожежного гідранту на водопровідній мережі діаметром десять міліметрів. Була залучена бригада аварійної служби: два слісаря, один зварник і один мастер.
Мистецтво без бар'єрів. Відвідувати обласний театр ляльок мають можливість і глядачі, які пересуваються на кріслах колісних. Фоє закладу облаштували пандуси. Цього разу діти разом з батьками дивилися виставу «Золотоволоска». Більше розповість Анна Крамаренко.
Діти разом з батьками збираються в холі обласного театру ляльок. Перед початком вистави для маленьких глядачів відбулася ігрова програма «Інтермедія». Потім маленькі глядачі попрямували дивитися виставу «Золотоволоска».
Я можу тебе помилувати, якщо ти приведеш до мене за дружину дівчину із золотим волоссям. Але, але де мені її шукати? Та ти постарайся.
Це казка про кохання. У Анни Симонової в цій виставі кілька ролей. Зокрема, вона грає красуню, принцесу Золотоволоску.
Іржик закохується у Золотоволоску, а Золотоволоска закохується в Іржика. І в кінці казки вже вони разом закохані. Казка закінчується дуже позитивно. От, і я вважаю, що на сьогоднішній день дуже хочеться більше любові, більше ем, приємних таких людей зустрічати, доброти хочеться. І саме ця казка, вона несе добро, вона повчає дітей, що треба більше спілкуватися, що треба е, не сидіти в інтернетах, не сидіти у гаджетах, а більше приходити до театру.
Максим Кондратов в цій виставі грає теж чимало ролей, зокрема короля та рибалок. Каже, ця казка виховує в дітях турботливе ставлення до комах і тварин, а ще навчає, до чого може призвести жадібність.
В процесі репетицій вживаєшся в ту чи іншу роль, немає чогось такого особливого. Ем, найважче підібрати голос, яким має персонаж розмовляти.
Що намагатиметесь донести маленьким глядачам?
Ну, не будьте жадібними, як злий король. Е, будьте добрими, як Іржик, е, гарно ставтеся до тваринок, до братів наших менших.
«Золотоволоска» – середньовічна музична казка. В ній підіймаються надважливі теми – доброта та милосердя. І, звісно ж, добро завжди переможе зло.
Я, я дуже люблю класику. І це така середньовічна Європа. Мені дуже цікава ця тема. Тут використовується красива музика середньовічна. Ми використовуємо живий відкритий план, актори у живому плані працюють, використовуємо мультимедійний екран. І у нас тут і пісні, і танці. Но ми робимо все, щоб задовольнити нашого глядача.
Глядачі кажуть, вистава чудова, дуже сподобалася гра артистів.
Мені сподобалось, що е, Іржик та Золотоволоска, вони перемогли цього злого короля. Ну, мені сподобались Золота рибка, мурашки і ворони, і павук.
Доньку звати Злата. Ми дійсно вирішили саме на цю виставу «Золотоволоска» прийти, тому що в неї і золоте волосся моєї доньки. І так якось от дійсно вона схожа на цю принцесу. <laughs> Дуже сподобалася вистава. Взагалі дуже гарні костюми.
Відвідувати обласний театр ляльок мають можливість і маленькі глядачі, які пересуваються на візках. Фоє закладу облаштували пандуси.
Ми зробили перший пандус, де, де, де нас тут крилечко, де ми зробили його, а зараз зробили ці, що можна було коляснички, легко можна було пройти в зал. Раніше брали в коляски, допомагали їх пройти оці всі ступеньки. Нас обмежує ще площа, яка не дає можливості зробити більш, ну, більш такою, не таку же, більш пологу зробити, але зробити те, що ми маємо, і це, це все рівно дуже добре. Ми ж тут фоє робимо інтермедію, і тому у нас фоє треба, щоб було вільне для ігрової програми.
Очень добре. Могут.
Дуже добре, що можуть приїхати дітки з інвалідністю на візочках і дивитися вистави. В театрі тепла та затишна атмосфера, гарне оформлення фоє.
В закладі кажуть, для зручності пересування маленьких глядачів з інвалідністю поруч з східцями у фоє ще й встановлять поручні. Також задля безпеки артистів і глядачів в театрі облаштували найпростіше укриття. Розраховане сховище на майже шістдесят людей. Є вентиляція, а на випадок вимкнення електрики передбачена робота безперебійного освітлення. Також створений запас питної води, а для маленьких глядачів є іграшки. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.